Доброго дня всім! Вітаю на своєму подкасті. Традиційно ми з Wood Industry UA розповідаємо більше про деревообробну, меблеву галузь, ну і відповідно лісову, тому що це є основа функціонування, в принципі, переробних галузей. Без деревини нічого неможливо. Ну і, власне, на найбільш обговорюваним, найбільш серйозним з юридичної точки зору на початку року є безумовно подія, це чергова реформа ДП «Ліси України», а фактично є переструктурування внутрішнє цієї господарської компанії. Декілька є нюансів, на які хотілося б відзначити, тому що, власне, люди собі фантазують, придумують теорії якоїсь змови, і це продукує погані речі, тому що нема нічого такого гіршого, як чутки, немає нічого більшого, коли це розпалюється різними групами впливу, тому що не все так однорідно в лісовій галузі, є багато різних підставних каналів. Ну, власне, тому нормально є розкласти все по поличках, так як нам видається, як ми бачимо своєї позиції. Тому давайте перейдемо до цього. Що ж найперше ми маємо? Що собі представляє теперішня реформа, тобто зміна структури компанії ДП «Ліси». Хочу наголосити, що ДП «Ліси» є державним господарським підприємством, власником якого є держава в особі Державного агентства лісових ресурсів, яке підпорядковується Міністерству захисту довкілля. От, до реформи компанія була централізована. Я нагадаю, що в 2022-2023 році з-поміж більш ніж 150 лісгоспів їх було об'єднано в єдину компанію. Це був такий ступеневий складний етап. Ну і, власне, та компанія мала наступну структуру. Є центральний офіс в Києві, були під ними регіональні офіси, під офісами були філії в тих чи інших областях, а під філіями були вже лісництва. От, багатоступенева структурована структура, бачите, навіть <laughs> заговарююсь. От, її вирішили спростити. Тобто наразі модель така: центральний офіс, є філії, які по суті об'єднують собі декілька областей, і під філіями вже є структурні підрозділи як надлісництва, а під надлісництвами, відповідно, прості, найменша одиниця ведення лісового господарства – лісництва. Тобто, ну, всі можуть бачити вивіски, це такі невеликі, скажімо, структурні одиниці, мають в певній громаді свої офісні приміщення лісництва, якісь там техніку і засоби і так далі. От, тобто юридично це виглядає як? Єдина юридична особа ДП «Ліси» з кодом ЄДРПОУ і філії, які є відокремленими підрозділами. Тобто їх є, якщо не помиляюсь, 9. От, уже всі решта нижчі підрозділи, по суті, не є невідокремленими підрозділами, вони є фактично відділами філії. Тобто є більший відділ, є більший відділ, є ще менше, як лісництво. От, таким чином, компанія з 1 січня запрацювала. Чи було це логічно? От, тобто, ну, багато задається питанням, навіщо це ж проводити таке об'єднання. Нам, з своєї точки зору, ще в 22-му видавалось логічно, що той етап реформи не буде однаковим, тобто, що через певний час, коли все устаканиться, буде ще одна зміна. Тому що, направду, так видається зараз, що зміна структури ДП «Ліси» має на меті, в першу чергу, не тільки спростити управлінську структуру, а й, відповідно, провести певні кадрові зміни, тобто які навряд чи були з тих чи інших причин можливі в 2023 році, коли всіх збирали в одне підприємство. От. Ну, відповідно, погугливши, ви можете побачити, що в багатьох регіонах змінилися керівники і так далі, і так далі. Тобто, добре чи це погано, це на ваш розсуд, але, власне, сам факт є, що певні кадрові зміни вже є. От, друге питання, яке ще важливе, це все-таки певні зобов'язання, які висіли на попередніх філіях, так чи інакше. Нові філії є чистим листом, от, новою структурою, і, відповідно, перезапуск знову триває. Чи буде це останнім етапом в реформі? Ну, поки що в нас немає публічного плану, скільки в нас ще буде змін, але видається так, що як мінімум ні. Тому що за політикою держави державні підприємства мають бути ті, які залишаються у власності держави, мають бути так чи інакше, особливо такі великі, структуровані в акціонерні товариства, яким є Укрпошта, Укрнафта, Нафтогаз, Державна агенція оборонних закупівель і так далі, і так далі. Тобто наразі цей етап ще не проведений, тому що він достатньо складний юридично. Який план Міністерства економіки в цьому ключі? Ну, тут питання відкрите, але, власне, поки що офіційна позиція звучить так, що для того потрібен окремий законопроект.
Ну, подивимося, як воно насправді буде, тому що сама реформа, власне, об'єднання і створення ДП «Ліси» відбувалась без окремого законопроекту, рішенням Кабміну, тобто такий був обхідний маневр, як воно буде цього разу, подивимося. Направду, можливо, є, неможливо, очевидно, керівництво держави бачить в цьому процесі реформування плюси. Є, звичайно, свої недоліки. Найперший в тому, що коли планувалася зміна структури, були враховані багато моментів, але не всі юридичні моменти були враховані, особливо те, що стосується сертифікації тих чи інших філій. І, власне, ми маємо на початок року, що всі філії ДП «Ліси», а це фактично більше 70% поставок деревини на ринок, всі філії втратили FSC-сертифікати, і зараз фактично галузь заблокована уже більше місяця, тому що немає сенсу приймати відвантажену деревину, якщо в неї немає європейської сертифікації FSC. Бо далі ти з неї не, ну, навіть якщо виробиш якусь продукцію, в Європу її не продасиш по тим контрактам. Тому це питання наразі гаряче, його будуть багато обговорювати і, власне, прикро, що така трапилась ситуація, не було якось сплановано, враховано ці речі. Ну і на завершення ще варто сказати, що дуже гарячий для лісової сфери видався початок року. Фактично навколо лісова спільнота не критикує напряму ті чи інші рішення, ну але тим не менше вся мережа, всі ютуби, всі фейсбуки закидані різними анонімними повідомленнями від різних телеграм-каналів. І, очевидно, видно, що там, як мінімум, ті люди, які вивалюють цю інформацію в загальний доступ, ну, як мінімум, працювали в лісовій сфері, тому що дуже багато різноманітних інсайтів, і нам видається, що є якась внутрішня лісівнича боротьба за ті чи інші сфери впливу. Прикро це, звичайно, тому що насправді хотілося б з точки зору деревообробної і меблевої промисловості, щоб все-таки всі потуги були спрямовані на покращення ведення лісового господарства, підтвердження процесу сталості, сертифікації з обсягів і якості заготівлі. Ну, але наразі ми маємо те, що маємо, спостерігаємо, активно долучаємося до публічних обговорень реформи. Ну і, власне, хотілося б насправді бачити, чи якою буде план подальших реформ, тому що насправді бізнесу хотілося б знати, до чого готуватися в подальшому, і щоб не було таких неприємних несподіванок, як з FSC сертифікацією. Дякую, до нових зустрічей. Будемо намагатися і надалі вам пояснювати своє бачення тих чи інших подій в галузі.